Вітаю вас у Вінниці у музеї мініскульптур. І зараз я для вас проведу екскурсію.
Vinnytsia – місто з багатою історією та неповторною архітектурою. А тепер, завдяки музею Міні-Вінниця, ви можете побачити всі її найвідоміші пам'ятки в одному місці. Величний Спасо-Преображенський кафедральний собор – справжній шедевр українського зодчества. Колишній готель «Савой» – перша шестиповерхова будівля Вінниці з усіма зручностями та ліфтом, зведена в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І це далеко не все. У музеї Міні-Вінниця ви також знайдете костел Пресвятої Діви Марії Ангельської, Миколаївську церкву та дзвіницю, реальне училище, садибу Боруха Львовича та багато інших цікавих експонатів. Всі моделі виготовлені методом три де-друку з неймовірною точністю. Ви можете роздивитися всі деталі фасадів, дахів, вікон та інших елементів. Міні-Вінниця – це маленьке місто з великою історією.